Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішня лекція присвячена особливостям мотивації учнів сьомих та дев'ятих класів. Я розповім про психологічний аспект мотивації, про методику, якою ми досліджуємо мотивацію, про підлітковий вік, особливості цього віку, про компетентність і багато чого іншого. А зараз я зроблю презентацію і ми будемо починати. Отже, особливості віку сьомий-дев'ятий клас приходять якраз на підлітковий вік, коли знижена вікова сприйнятливість, а також інтенсивний біологічний процес дозрівання. Ми його ще називаємо як гормональний вибух. Коли у дитини начебто розсіяна така увага, вона може, може здаватися дуже сконцентрованою, може навіть здаватися, що вас чує, що сидить, дивиться, але думає зовсім про інше. І або ж навпаки, може здаватися, що дитина займається декілька речами одночасно, і при тому вона тримає все у, в увазі, але, знаєте, не на, не на сто відсотків, а там на тридцять, на сорок. Ну, тобто така невеличка розсіяність. На цей вік також припадає перша закоханість, ми теж про це враховуємо. Припадає така емоційна чутливість, да, що дитина може раптово розплакатись, вона дуже може сприймати ваші слова близько до серця. Інколи бувають випадки, коли а, дуже, знаєте, така вигляд начебто показує, не показує свої вразливості дитина, але насправді дуже вразлива, особливо в цьому віці, може здаватися, знаєте, що дитина дуже впевнена, а насправді всередині дуже сильно така вразлива і чутлива до кожного слова. Тому моя рекомендація як психолога підбирати слова, з якими ви спілкуєтесь, да, з вашими учнями. І в цьому віці обов'язково, не обов'язково, але я в своїй роботі зустрічаюсь з такими запитами, з такими проблемами, що дитина починає відчувати, наприклад, страх усвідомлення безперервного життя, безперервності життя. І це теж, знаєте, може сказуватись на навчанні, тому що дитина усвідомлює та може боятися, наприклад, якихось ситуацій, можли, це може їй заважати вчитись, а викладач, вчитель навіть може не підозрювати про такі проблеми, з якими зіштовхується дитина.
То ось, і тому ми враховуємо, що може також бути нечітке сформоване відчуття майбутнього. Взагалі в такому віці дітям складно щось прогнозувати на майбутнє. Якщо ви підлітка спитаєте, да, а сьомий, дев'ятий клас особливо, де кінець середнього, потрібно думати про майбутнє, чи будеш ти вчитися далі в школі, чи підеш до технікуму. Дитині може бути складно, і вона може відчувати дуже багато таких тривожних думок, особливо, якщо вона ще не обрала, не вирішила, не знає. Да? І тому тут допомагає, звісно, що профорієнтація. Але повернемось до нашої мотивації. Формуючи у дитини відчуття компетентності, да, ми знаємо, що компетентність, коли дитина починає знати, що вона, що вона знає, да, що вона розбирається в цьому питанні. Це відчуття компетентності, такої впевненості, що в мене вийде, що я можу. І навпаки, да, давайте згадаємо себе в молодшому шкільному віці, в середній школі, коли ми не хотіли вчитися. Ну, ну, напевно, коли було, були складнощі, коли щось не розуміла дитина, коли ми не розуміємо, навіть дорослі люди, да, щось не можемо не знати, не розуміти, і не так хочеться виконувати цю справу. Да. Навпаки, коли є відчуття, що я можу, в мене виходить, мені хочеться знову і знову це повторювати. Так влаштована наша психіка. Вона не хоче повторювати те, що, що їй приносить страх. Психіка не хоче повторювати, що їй приносить якусь тривогу, некомфорт, що якесь напруження. Да, психіці більше хочеться бути в такому розслабленому стані, щоб їй більше подобалось. Та? І на це впливає, звісно, що і не тільки особистість викладача, але й як саме подається матеріал. І основну, ось це основа мотивації, да, відчуття компетентності в навчальній діяльності. І вчитель має чи, чи, частіше підкреслювати все, чому учень навчився. Всі позитивні здобутки, те, чому це не навчання, але не фіксувати увагу на відмінні або недосконалості, а навпаки фіксувати увагу на те, що на, на позитивне, що вдається, підкреслювати те, що учень здобув, чому навчився, що він вміє. Пізнавальний інтерес формується тільки тоді, коли учбова діяльність успішна, а здібності і старанність позитивно оцінюються дорослими. І в цьому, в нашому випадку це вчителі і батьки також.
Давайте розглянемо основні навчальні мотиви за Матюгіною. Їх два основних – це зовнішні і внутрішні. До зовнішніх відносять примусово, це коли дитину примушують вчитися різно, різними способами. Наприклад, може це, це може бути покарання, це може бути погроза або ж якась вимога, або матеріальне заохочення. Тобто зовні дитину хочуть замотивувати таким чином, що чомусь, чогось вона не, не, не дістане, щось їй не дадуть, щось не куплять, і таким чином теж її трошки стимулюють. І мета такого навчання, звісно, що не, не настільки приваблива. Знання та вміння є засобом досягнення інших основних цілей, так, щось отримати або ж навпаки не отримати покарання, да? Е, уникнення неприємного задоволення чистолюбства. Да? І внутрішнє – це якраз те, що дитина собі самостійно, да, або за допомогою якоїсь людини собі розвиває та підтримує, якраз стимулюючи людину до учіння як до власної мети, коли дитина самостійно сама захотіла цього. Я можу сказати, що в своїй практичній діяльності а, психолога, да, це вже ну, чотирнадцятий рік буде в цьому році, інколи зіштовхуюсь із запитами саме на мотивацію. У мене навіть були запити зда-, зда-, здати добре сесію, здати якийсь предмет, почати вчитися. Інколи це запити від батьків, а інколи навіть самі, самі студенти, самі діти цього бажають. І, і я працюю таким чином, що ми навіть там пишемо на аркушах, наприклад, да, ділимо аркуш на дві частини, і в лівій частині пишемо, що саме хотілося б розвинути, да, що, на що саме себе замотивувати, да, там якийсь предмет, або там сесія, або там на якусь, якусь конкретну оцінку. Да. І далі вправо, в правій стороні я прошу написати, як захотіти, щоб це сталося. Тобто, що я маю на увазі? Чому мені має це хотітися зробити? Чому мені має це подобатись? Да? І я, і тут далі я вже не, не допомагаю. Тобто дитина, людина має самостійно знайти в собі, відзнайти та ось той скарб, який є, тобто відшукати, що ж може мені там подобатись, чому мені навча-, вчити взагалі цей предмет. І дуже інколи цікаво спостерігати, коли дитина починає казати, ну я можу використовувати ці знання в майбутньому, мій мозок почне краще функціонувати, думати, розвиватися. Я можу далі з, з кращими оцінками поступити кудись, більш краще місце, місце, І так далі. Тобто дитина починає думати, розмислювати і таким чином себе мотивувати. І це дуже важливо, щоб внутрішня мотивація теж була. Ну і ні для кого не секрет, коли заняття, наприклад, проходить цікавим, наприклад, коли матеріал подається різноманітно, коли дитина не відчуває ніякої, да, ми знаємо, там, загрози. Да, хотіла сказати про піраміду Маслоу. Да, всім відома піраміда Маслоу, де нижній, нижній рівень – це фізіологічний рівень, далі у безпеці, і людина не може перейти на більш високий рівень, поки в неї не закриті ні, ні, нижчі рівні. Ну, і ми вже знаємо, що дитина прийшла до нас, вона там поспала і поїла, і далі що маємо забезпечити її достатньою безпекою. Тобто вона має себе відчувати, що вона в безпеці, що і ці умови для неї є, ну, головними для навчання, для розвитку, щоб далі вона могла піднятися до самоактуалізації, саме там презентації і самовдосконалення. Але ось це відчуття, що їй безпечно, що її не, там, не покарають, не накричуть, не, не буде ніяких образ, не дай Бог, да? Тобто їй нічого не буде загрожувати. І далі вона в так, вже в такій, в такому класі, да, при таких умовах може далі, далі розвиватися. Ну і далі я ось зробила ось такий слайд для того, яким чином можна підбадрювати дитину, як можна їй говорити, якими словами, да, їх багато, які можна використовувати. Наприклад, я вірю в тебе, ти все зможеш, або це те, що тобі треба, ми до, досягли поставлених цілей, оригінальне рішення, бездоганна робота, неймовірний результат, твій прогрес помітний, тобі вдається щоразу краще, ти вдосконалюєшся, не поспішай, будь уважним, це твоя перемога, треба попрацювати, і я тобі допоможу. Ну, ось такі слова, вони здаються начебто такими, ну, звичайними, простими, але дуже гарно теж і мотивують, і налагоджують цей контакт між вчителем та дитиною, коли вона відчуває, що її одобрюють, що її цінують, що бачать її результати. Щодо формування навчальної мотивації, як сприяти розвитку навчальної мотивації. Ну, от існує п'ять рівнів сформованості учбової мотивації. Перший – високий рівень. При такому рівні наявний пізнавальний мотив, прагнення найуспішніше виконувати навчальні вимоги, висока активність і продуктивність самоосвітньої діяльності. На другому рівні він достатньо хороший, да, але невисокий, хороший. На цьому рівні діти успішно справляються з учбовою діяльністю, це середня норма мотивації.
Наступний рівень – недостатній рівень. На цьому рівні позитивне ставлення до навчання, але навчальний заклад приваблює поза учбовою діяльності, спілкування з друзями, вчителями, зовнішньою красою. Низька навчальна мотивація, на заняттях займаються сторонніми справами, розважаються, серйозні труднощі у навчанні, бажають за краще пропустити заняття. І останній рівень сформованості учбової мотивації – це негативне ставлення до закладу освіти або ж дезадаптація. Не справляються з учбовою діяльністю, мають проблеми у спілкуванні з однолітками, вчителями, можуть бути нервовно, нервово-психічні порушення. Ось при яких умов, да, які умови впливають на формування мотивації. Ну, по-перше, це зміст навчального матеріалу. Та, що саме ви викладаєте, що входить в цей саме зміст. Далі організація навчальної діяльності, як саме це організовано. Наступне – це оцінка учбової діяльності, або ж позитивна, караюча або ж підтримуюча. Це стиль педагогічної діяльності, індивідуальні особливості людини, рівень домагань, мотивів, схильність до спілкування, співпраці з іншими, мотив афіліації, страх відторгнення, агресивність і так далі. Причини спаду мотивації. Їх може бути більше, та, але я найосновніше такі вказала, їх сім. І перше, ми про них казали, це особливості розвитку. Та, це може бути вікові особливості, такі як гормональний вибух, да, підлітковийвік, коли взагалі складнощі дитини самим собою, їм складно з собою, а ще тут і з навчанням <laughs> складнощі, да, і тому є складність. Недостатній розумовий розвиток тут також може бути, сімейні стосунки, негаразди в сім'ї, може бути негативне байдуже ставлення до вчителя, негативне байдуже ставлення вчителя до учня, наприклад, це теж негативно впливає на мотивацію, брак особистісної значущості предмета, непродуктивність учбової діяльності, нерозуміння мети учіння або ж страх взагалі перед школою. Що може призвести до порушення, да, такі помилки батьків, які ведуть до, до, до порушення мотивів. Наприклад, батьки вважають, що дитина готова до навчання в школі, тому що вона багато знає для свого віку. Але інтелектуальна готовність – це не синонім готовності психологічної. Тобто вміння дитини підкорятися певним правилам і робити не те, що йому хочеться в даний момент, а те, що потрібно робити. Далі, дитину рано віддають у школу. Біологічна неготовність дитини до школи веде до важкої шкільної адаптації, дитина починає тихо ненавидіти школу. Діти не відвідують дитячий садок, немає бажання рахуватися з чужою думкою і бажанням жити взагалі в колективі. Неблагополучна сім'я, дитина не звикла до високої емоційної, дитина, що звикла до високого емоційного негативного напруження під час переживань з приводу своєї сім'ї, як правило, вже просто не реагує на проблеми з приводу навчання і відміток. У неї просто не вистачає на це енергії. Порушення єдності вимог до дитини з боку батьків, неправильні методи виховання, придушення особистості, погрози, фізичні покарання або ж навпаки надмірна опіка. Да, ну, якщо ми говоримо про там, молодший вік. Ось, ем, ну і можу сказати про е, середній вік, да, про підлітковий, наприклад, вік сьомий-восьмий клас, е, то можуть бути причини, що дитина не, не хоче ходити через булінг, наприклад, який відбувається в класі, може бути через стосунки з, зі своїми однолітками, це може бути емоційний булінг навіть, навіть непомітний, та, якщо хтось там перешукується, там, або ж бойкот устроїли дитини. В мене були такі випадки в, в моїй практиці психологічній, коли дитина звер... батьки звернулися до допомоги, допомогти дитині, вона не хотіла вчитися, ходити до школи, і в неї було там цькування, дуже такий тривалий час. Ось це може бути причиною, може бути, наприклад, закоханість і не, немає ніякої відповіді з тої сторони, дитина теж може закритися, не хотіти відвідувати. Або ж стосунки із викладачем, які не сталися. І дитина хоче різними способами не, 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 теж не бачити викладача і різними способами не ходити. Може навіть сказати, що вона хворіє, да, тільки щоб не відвідувати школу. І найгірше в цьому всьому, що якщо вона пропустила вже якийсь період, да, і ми пам'ятаємо, що на початку я говорила про компетентність, тобто період якийсь вона прогалина в неї, да, вона пропустила, далі повертається, і вона не розуміє, про що йдеться мова, що це взагалі таке, тому що величезний шматок втрачений був. І вона відчуває свою некомпетентність, да, відчуття такої невдахи, що я не знаю, не вмію, і мотивація нижче, нижче, нижче взагалі падає, може впасти до нуля. Тому важливо, щоб ці прогалини, прогалини не були, дитина постійно від, була в такому в постійному навчанні і розуміла взагалі матеріал. І дуже постійно робити такий моніторинг, наскільки дитина розуміє, наскільки вона знає, наскільки вона відчуває свою впевненість. Тому що якщо вона може сумніватися або в неї може не виходити, то далі, далі буде тільки гірше і гірше.
А ось далі, де поговоримо про, о, вибачте, про основні напрямки розвитку мотивації. Ну, по-перше, це об'єднання мотивів в систему, утворення ієрархії мотивів, виокремлення головних і другорядних, тобто життєве покликання, вдала професія, добробут, саморозвиток тощо. Дитина має знати, що вона вчиться, щоб далі отримати професію, щоб отримати гарну роботу, щоб це їй подобалось. Вона має вчитися, щоб зна... вчитися, щоб знати більше, да, щоб її мозок розвивався, щоб вона ставала розумнішою, тому що знання, воно дає нам розвиток. Навіть тести інтелектуальні, можу сказати, як психолог, вони розраховані навіть на вік, там, наприклад, молодший вік, так, середній. І коли робиться такий зріз, то враховується вік дитини, що більш старші діти, більш складні завдання. І рівень інтелекту теж він е, змінюється, тобто він може стати вищий, наприклад, да, і, і стає вище, да, якщо дитина вчиться, навчається і дізнається чогось но, щось нове. Організовувати співробітництво учнів на уроці, взаємодопомогу, позитивне ставлення до класу, до предмету і навчання в цілому. Дуже важливий момент оцінювання зробленої роботи батьками і вчителем. Дуже важливим моментом у навчанні мотивації є адекватна самооцінка дитини. У справі підвищення інтересу дитини до навчального процесу дуже важливий контакт з дитиною і довірча атмосфера. Важливо пояснити дитині, що процес формування вміння вчитися – процес тривалий, але необхідний. Потрібен контроль, допомога, а не контроль-тиск. Оцінювати реальні можливості учнів, рівень їхньої підготовки. Необхідно пам'ятати про те, що покарання за неправильне вирішення навчальних завдань є найостаннішим і найменш ефективним заходом, який завжди викликає негативні емоції і негативно впливає на ставлення дитини до навчання. Використовувати всі можливі, можливості навчального матеріалу для того, щоб зацікавити учнів, ставити проблеми, активізувати самостійне мислення, самому правильно формувати стосунки з учнями, бути зацікавленим в їхніх успіхах, мати авторитет. Бачити індивідуальність кожного учня, мотивувати кожного, спираючись на вже наявні в учня мотиви. І не очікувати негативних успіхів, успіхів і зніміть з нього, з цього приводу рожеві окуляри, можуть бути падіння, топтання на місці, але якщо ви будете послідовно і систематично працювати над питанням підвищення навчальної мотивації дитини, то неодмінно буде, буде зліт.
І ось що хотілося додати, що хотілося ще додати, да, що психологи в закладах освіти використовують діагностичні мінімуми. І другий діагностичний мінімум присвячений саме діагностиці мотивації учбової. І ось одна із них, я, до речі, для тих, для кого я записую цей курс, буду викла-, викладу цей, цей діагностичний мінімум, там буде декілька методик на, на вашому Google класі. А зараз я розкажу тільки про одну методику, це методика Бадмаєва, вона на діагностику учбової мотивації. Навіщо вона? Психологи використовують її, але можна використати і викладачу. Тому я раджу взагалі, перш ніж давати комусь пройти самостійно самому методику, щоб знати, як воно працює, як, як підраховувати бали і так далі. Для чого? Ну, по-перше, дуже швидко, мож, е, буквально там п'ятнадцять-десять хвилин у вас вже буде результат, і ви вже можете бачити, на якому рівні, який тип мотивації у дитини. Загальний рівень мотивації, і по кожному типу ви теж побачите, який саме рівень мотивації. Тобто ви можете зробити вже висновки, засновані на діагностиці. Це перше. По-друге, у вас взагалі більше буде уявлення, більше інформації стосовно дитини, її ставлення до навчання. Перед тим, як давати цю методику, необхідно дати невеличку інструкцію. Інструкція проста. Зазвичай я полюбляю говорити, що правильних відповідей немає, відповідати перше, що приходить до голови, і оцінювати відповіді від одного до п'яти балів, де п'ять – це максимально погоджуюсь, і один максимально не погоджуюсь. два-три – це щось середнє. І далі методика складається із тридцяти запитань. І кожне запитання, ви бачите, що стосується, ну, уч, уч, учбового, ну, учбової діяльності, да, навчання. Ось. І, ну, наприклад, питання, е, і всі вони, да, поверху ви можете побачити «вчусь». Да, і далі для чого? Бо хочу стати висококваліфікованим фахівцем. Да, ось я прочитала шістнадцять. І далі я відповідаю там, від одного до п'яти, наскільки я вчусь для того, щоб бути висококваліфікованим фахівцем. Да, якщо я повністю погоджуюсь, то я ставлю п'ять. І так на всі тридцять запитань. Далі є ось такі шкали. Кожна шкала – це тип мотивації. І на кожної шкали є від, е, номери, да, номери цієї методики. Ось, наприклад, якщо я на першу відповіла, да, її просто заповнювати відповідями. На, відповіла там, наприклад, п'ять, на сьомий також п'ять, на тринадцять в мене теж все по максимуму, да, дев'ятнадцять п'ять і двадцять п'ять я теж погодилась на, на сто відсотків, що я з цим погоджуюсь. Да? І ми бачимо, що це двадцять п'ять буде в результаті, це максимальний бал, і може свідчити, що в мене По першій шкалі це моя мотивація учбова. Да, і так само ми можемо бачити, наприклад, я в своїй роботі, я, я часто використовую цю методику і бачила такі роботи, наприклад, коли у дитини мотивація, наприклад, по декільком шкалам, наприклад, там двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, дуже високі показники по декільком шкалам. Бачила навпаки такі дані, коли у дитини немає взагалі більше двадцяти, а всі дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, розумієте? І теж можна, може, це може свідчити, що у дитини недостатній рівень мотивації взагалі, та, чи взагалі важко вчитися, і, скоріш за все, тобто про, по прогнозам вона дуже швидко кине навчатися. Тому звертаємо на це увагу. Ну, напевно, вам зараз цікаво, що ж кожна шкала означає. Вибачте, мені тут телефонують. Давайте перейдемо до що означає. Після того, як ви підрахували бали, ви бачите, що перша шкала – це комунікативні мотиви. І якщо дитина набрала найбільше балів по комунікативним, це свідчить про те, що вона ходить туди поспілкуватися, що в неї там друзі, і їй не потрібно там стільки це навчання, скільки їй потрібно мати там друзів, перерви, спілкування, і це її основний мотив. Якщо мотиви уникнення, то дитина вчиться, щоб її не, не покарали, щоб, наприклад, щоб не сказали батькам, що погані оцінки. Тобто вона уникає покарання і тому вчиться, щоб тільки, господи, хоч, хоч би, хоч би, хоч би, да, ось так. Далі мотиви престижу. Мотиви престижу – це про те, що дитина вчиться для того, щоб, тому що їй подобається заклад, тому що це престижно, або ж їй подобається назва закладу, або назва класу, тому їй хочеться десь комусь сказати, ось її це дає, такий престиж дає. Далі, може, четверте – це професійні мотиви, тобто вчиться, тому що хоче працювати за цією спеціальністю. Це більше мотиви вже коледжів, технікумів, ліцеїв, да, коли є якийсь напрям вже професійний, там вже професійні. Навчально-пізнавальні, п'ята шкала, я, я б особливо звертала увагу вас на п'яту шкалу. Це якраз навчально-пізнавальне, що вчусь, щоб вчитися. Та вчусь, тому що мені цікаво вчитися, тому що мені подобається, тому що навчаючись, я дізнаюсь щось нове. І ось ця шкала, якщо ви то вам постійно, ну, нам потрібно працювати над цією шкалою, щоб вона ставала вищою, щоб дітям подобалось навчатися, щоб це було їм цікаво, щоб вони розуміли, що ці знання їм знадобляться, що вони зможуть їх використовувати. Більшість зараз підлітків, вони кажуть, нам це не знадобиться. Да, і тому потрібно давати та, так, таким чином матеріал, щоб де вони можуть це використовувати. Навіть якщо це математика, але математика розвиває мозок, тоді я можу краще думати, я можу краще рахувати, і в мене взагалі інакше мозок почне працювати. Якщо я, в мене, я не буду виконувати вправи математичні, мій мозок почне, да, <laughs> складно, складніше, складніше щось рахувати і вміти. Да. І так само з кожного, з кожного предмету має бути мотивація. І соціальні мотиви, шоста, це бути приналежним до якоїсь групи, до якоїсь спільноти. Да, ось хочеться бути саме в групі, не, саме, не самому, а в групі. Ну, ось такі шкали, які вам теж допоможуть у діагностиці мотивації саме вашого класу, дітей, когось конкретного індивіда, ваш, з яким ви працюєте. Я чекаю на, якщо у вас виникли запитання, чекаю на ваші відповіді під цим відео. Ви можете їх задати і отримати від мене відповідь. Я сподіваюся, що вам було корисно ця лекція, і ви щось для себе підкреслили або щось взяли. Мені було приємно для вас записати це відео. Дякую вам, що додивилися до кінця. Дякую вам за увагу і побачимось. На все добре. До побачення.